Професійні шулери та ілюзіоністи вміють нав'язувати карти. Це коли ти думаєш, що у тебе повністю вільний вибір, хоча насправді твій вільний вибір зовсім не вільний. При цьому колода карт може бути перемішана навіть тобою самим. Після чого ілюзіоніст забирає у тебе колоду карт, яку ти перемішав, і каже сказати йому просто в будь-який момент стоп, коли він пролистує колоду. Ти, наприклад, хочеш зупинитись тут, і добре, тому що ти зупинився саме на тузі пік. Бачиш, вгадав. Підемо далі. Туза пік приберемо, забудемо про нього і декілька разів ще раз цю колоду карт перемішаємо. Ти поки підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши якийсь коментар. А я ще декілька разів перемішаю карти, після чого мене по традиції треба буде десь зупинити, коли я буду пролистувати цю колоду карт. Пролистувати буду ось прям так на стіл, щоб все чотенько було. Тобі головне зупинитись. Наприклад, ти хочеш зупинитись тут, добре, тому що ти зупинився на п'ятірки пік. Бачиш? Вгадав. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.